Шановні колеги, депутатська група "Партія "Відродження" дуже ретельно працювала над цим документом. І хочемо сказати, що дуже багато є запитань до цього документа під назвою "Проект бюджету". Значить, по-перше, є дуже великі загрози для місцевих бюджетів. Так, є нерівномірний розподіл додаткової дотації на утримання закладів освіти та охорони здоров'я. Бюджетом міста обласного значення, міста Києва жодного фінансового ресурсу не передбачено. При цьому тридцять державних закладів та санаторіїв передається на рахунки обласних адміністрацій. Значить, далі. Фінансування за власний рахунок непедагогічного персоналу покладається. Це двадцять п'ять відсотків приблизно персоналу, школи, садики, інші заклади. Далі, на місцеві бюджети покладається фінансування профтехосвіти. Тобто вже в цьому році було на коліна фактично поставлено багато регіонів із-за цього. Значить, далі, пільгове перевезення. Наболіла проблема, яка також покладається на кошти місцевих бюджетів. При цьому десь сорок відсотків сьогодні дира для місцевих бюджетів буде від загального обсягу фінансування на всі ці цілі. І можна дуже багато перелічувати недоліків цього документа. Вже й казали тут і про ен де ес, який фактично може бути багато зловживань, і багато інших речей. Тому для того, щоб запустити просто бюджетний процес, ми будемо брати участь в голосуванні, але ми наполягаємо розглядати цей бюджет і врахувати всі зауваження депутатської групи "Партія "Відродження", а також почати роботу нарешті над Податковим кодексом, над змінами, щоб дати можливість наповнити місцевий і державний бюджет. Дякую за увагу.